Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо серію візерунків з використанням витягнутих петель і пропоную розглянути ось такий візеруночок. В даному випадку відрізочку пров'язано два рапорти в ширину і один рапорт у висоту. І ось ця витягнута петелька, про яку саме йде і мова. Даний візерунок має рапорт дев'ятнадцять петель та десять рядочків. Відповідно, для його виконання потрібна кількість петель кратна дев'ятнадцяти і не забуваємо про дві кромочні. В мене набрано сорок петель. І розпочинаємо в'язання. Кромочну знімаю. Далі пров'язуємо одна лицьова, одна виворітня, п'ятнадцять лицьових. Одна виворітня, одна лицьова. Далі рапорт візеруночку повторюється. Другий рядочок кромочну знімаємо, пров'язуємо одну виворітню, одну лицьову, п'ятнадцять виворітніх, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Одна лицьова, одна виворітня. Далі рапорт повторюємо. Третій рядочок пров'язуємо так само, як і перший. Одна лицьова, одна виворітня, п'ятнадцять лицьових, одна виворітня, одна лицьова. Четвертий рядочок пров'язуємо так само, як і другий. Одна виворітня, одна лицьова, п'ятнадцять виворітніх, одна лицьова, одна виворітня. П'ятий рядочок пров'язуємо одну лицьову, одну виворітню, три лицьових, чотири виворітні. Ниточку залишаємо за роботою, знімаємо одну петлю, не пров'язуємо. Далі чотири виворітні петлі, три лицьові, одна виворітня, одна лицьова. І повторюємо рапорт. Шостий рядочок. Пров'язуємо одну виворітню, одну лицьову, дві виворітні, п'ять лицьових, Ниточка перекидаємо наперед роботи, знімаємо наступну петельку, пров'язуємо п'ять лицьових, слідуючі, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітня. Далі повторюємо рапорт. Сьомий рядочок, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, шість виворітніх, два, три, чотири, п'ять, шість. Ниточку залишаємо за роботою, петельку знімаємо, переносимо на праву спицю. Далі шість виворітніх, три, чотири, п'ять, шість, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. Далі рапорт повторюємо. Восьмий рядочок. Пров'язуємо одну виворітню, одну лицьову, одну виворітню, шість лицьових, три, чотири, п'ять, шість. Ниточку переносимо наперед роботи, знімаємо петлю не пров'язуючи, переносимо на праву спицю. Далі шість лицьових, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Далі рапорт повторюємо. Дев'ятий рядочок в'яжемо так само, як і сьомий. Десятий рядочок пров'язуємо так само, як другий. Одна виворітня, одна лицьова, п'ятнадцять виворітніх. Тобто тут ми вже пров'язуємо в цьому рядочку десятому всі петельки, в тому числі і ту петлю, яку ми знімали не пров'язуючи. Ось вона, ця петелечка, і пров'язуємо її, підхоплюючи за дальню дольку. І далі продовжуємо пров'язувати решту петель виворітніми загальною кількістю п'ятнадцять, далі одна лицьова і одна виворітня. На цьому в'язання рапорту візерунку завершено. Ось такий вигляд має цей візеруночок у форматі два рапорти в ширину і два рапорти у висоту.
Він робиться трошки об'ємним за рахунок того, що ця витягнута петелька трошки стягує в'язання. Якщо вам було корисне це відео, сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. В'яжіть у задоволення та рівних вам петель. До зустрічі на каналі!